Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте, чому Сирський так часто в Бахмуті? Е, навіть е, запитуєте це ви. Мене, мене теж це, я бачу, що ви запитуєте, я теж цікавлюся. Ось, е, ми всі знаємо, що Сирський є лояльний до нашої влади. Ось, і так, давайте подивимося. Дехто пише по справах, хтось каже, якийсь є підтекст. Давайте просто подивимося. Чому Сирський так зачастив до Бахмуту? Там фоточок багато, там відео дуже багато і тому подібне. І так, і так. А, я вже розумію. Я вже розумію. Знаєте для чого? От не, от не догадаєтеся. От ну не догадаєтеся. Дивіться. А, тому що, тому що в Бахмуті очікується щось дуже важливе. Щось таке, знаєте, ну не перемога, а якась велика подія тут має бути. Має статися щось, що принесе комусь славу. І наша влада, ми знаємо, що наша влада часто м, підганяє, підтасовує, під, е, підсилає, як то сказати, щоб я правильно це все виразилася, щоб не пропустити цієї слави. Вони знають, що там має бути щось. Вони просто хочуть, щоб Сирський був на місці, коли відбудеться щось, звільнення території, втечуть орки. Розумієте, щось таке, дуже-дуже щось визначне має статися. Ось. І це має, будемо так говорити, статися з дня на день. І щоб це, ці лаври дати не там комусь іншому, хто там дійсно щось робить, ось, а щоб дати відзнаку. Ось, завдяки Сирському ми перемогли. Розумієте, як я цю, як я цю ситуацію бачу? От для мене це теж новина. Вже до того, до того ухитрилися, що вже ого-го. Ось. Плюс у мене ще одна. Ще одна. Зараз я перевірю, тут ще одна інформація йде. Зараз, зараз. А, він ще докладає стан, стан, щоби, знаєте, від Офісу президента скривається багато. Не все йому докладається. Ми знаємо, чому, я не буду тут пояснювати. Всі ви знаєте, чому.
Зелен... Не Зеленський, а Залужний, він має свої секрети. Як військовий, він не все докладає. Ось тому Офіс президента посилає, щоб той узнавав, рознюхував всю інформацію і туди-сюди докладав. От вам і розклад, мої дорогенькі. Я для себе зробила висновок. Я побачила це. Я цього не знала, не могла навіть здогадуватися. Ось карти чітко це все показали. В першу чергу, щоб йому потім дати нагороди. Ось я победитель, я тут все провернув, все. І плюс, щоб тут дві справи. І плюс, щоб Офіс президента знав про все, що там відбувається. Щоб був у курсі справ. В курсах, щоб були. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом ми переможемо. На все добре.